Вітаю, це новини підсумки на телеканалі ITV Media Group. Мене звати Вікторія Петренко. І зараз ми поговоримо про те, чим жила наша область і місто Рівне впродовж усього тижня. Отож далі про таке. Відбулося друге судове засідання у справі щодо конфлікту інтересів, в якому підозрюється голова Зорянської громади і її донька. По коліна води у будинках, підвалах та на городах. Рівненщину накрила негода. Яка подальша доля багатостраждального будівництва дитячого садочка на Коновальця? У Зорянській громаді, як то кажуть, все стабільно. Щось не так із очільником. Попереднього керівника Михайла Олійника двічі спіймали на хабарі. Якщо після першого разу йому вдалося вийти сухим із води, довести свою невинуватість, то вже за другим депутати місцевої ради вирішили позбавити його повноважень. Натомість практично одноголосно обрали нового секретаря, або точніше секретарку Наталію Фрейсдорф. І як би в Зорянській громаді мали б зажити за законом? Однак не проходить якихось 2 місяці, як у громаді розгоряється черговий, так би мовити, корупційний скандал. Новопризначену секретарку звинувачують у конфлікті інтересів, бо виписала премію та надбавку до зарплати своїй рідній дочці, яка теж працювала на той час у сільраді. Цей момент зацікавив прокурорів, і Наталію Фрейсдорф викликали до суду. Відбулося одне судове засідання, на якому новопризначена секретарка свою вину не визнавала. Тому суд вирішив покликати на наступне засідання ще і дочку, якій, власне, і була виписана премія та надбавка до зарплати. Тому в суд Наталія Фрейсдорф вже прийшла не сама, а з дочкою. Як пояснювали свої дії служителям Феміди мати і донька, бачила наша Сніжана Твардовська, вона і продовжить.
У суд прийшла не сама, а з донькою. І все через конфлікт інтересів, в якому їх звинувачує окружна прокуратура. Мова про секретаря та заодно ВО голови Зорянської громади Наталію Фрейсдорф. Жінка, заступивши на посаду, преміювала свою доньку, яка на той момент теж працювала в сільській раді. У цьому і вбачають причину конфлікту інтересів. Відтак по цій справі відбулося вже друге судове засідання.
Своєї вини я вам в попередньому на засіданні казала, що я не адміністративного порушення я не визнаю у повному складі, обсязі, оскільки у мене не було ніяких дискреційних повноважень та реальних конфліктів інтересів.
Які суперечать між приватними інтересами та моїми службовими чи представницькими повноваженнями.
Під час першого судового засідання Наталія Фрейсдорф доводила свою невинуватість сама. На друге ж була запрошена і дочка. Остання каже, щоб не підставляти матір, станом на зараз вже звільнилася з посади.
В органах місцевого самоврядування відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером 268 є дуже низькі оклади. І розумієте, я так само матір, і я так само виховую і утримую своїх двох дітей. І за оту мінімальну суму, яку пропонує нам Кабінет міністрів України, я думаю, що ніхто працювати не буде. Тому що ми з вами розуміємо зараз, про що ми говоримо, тому що нас нормування заробітної плати, воно визначається однією постановою, що ваша, що працівників суду, що моя. І я думаю, що у вас би так само ніхто би не працював без премії і без надбавок.
Зі свого боку, представник окружної прокуратури наполягав, що ВО голови громади Наталія Фрейсдорф повинна була повідомити про наявний конфлікт інтересів відповідний орган. Оскільки вона це проігнорувала, то має відповідати згідно з законом.
Наявність вчинення адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією, повністю підтверджується зібраними до протоколу матеріалами. Підтверджується також оголошеними під час судового засідання поясненнями, в тому числі поясненням свідка, який підтвердив про те, що був спільний побут, яка підтвердила, що отримала фінансову вигоду, в даному випадку премію.
Суддя слухав позиції матері та доньки близько години. Опісля відправився у нарадчу кімнату. Зрештою вирішили.
Визнати Фрейсдорф Наталію Савелівну винною у вчиненні адміністративних правопорушень, передбачених частиною 1 статті 172 значком 7 та частиною 2 статті 172 значком 7 Кодексу України про адмінправопорушення. Застосувати до неї адміністративне стягнення у виді штрафу у розмірі 400 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить 6800 гривень.
Також нагадаємо, що ми надсилали запит до Зорянської сільської ради, аби там надали нам інформацію про людей, які отримують премії та у якому розмірі. Пройшло вже більше місяця, проте відповіді ми так і не отримали.
Стихія наробила лиха на Рівненщині. Нашу область накрило рясними опадами. У людей затопило підвали, господарські будівлі, двори та городи. Як повідомляють рятувальники, через цю негоду у них значно додалося роботи. Найбільше внаслідок опадів постраждали Рівненський район, зокрема обласний центр та Клеванська територіальна громада. Працівники ДСНС проводили відкачування води з підтоплених територій, навіть попри те, що дощ не зупинявся. Окрім того, через негоду понад 10 тисяч споживачів на Рівненщині залишилися без електроенергії. Однак внаслідок цих потужних злив постраждала не лише наша область. Позатоплювало все і у Вінницькій, Житомирській, Тернопільській та Хмельницькій областях. Також були повалені дерева та пошкоджені лінії електропередач. Однак разом з тим, на щастя, за даними рятувальників, постраждалих серед населення немає. Як боролися із стихією на Рівненщині, бачила наша Юлія Котляревська. Вона розкаже і покаже більше.
Дивіться, що робиться. Повний льох.
Повнюсінький.
Пані Галина – жителька Корця, показує своє господарство після негоди. Затопило все – двір, льох та городину.
Затопило повністю, картоплю затопило, помідори, кабачки, бурачки, геть усе затоплено. Затоплено льох, повний льох, картопля повністю затоплена, треба витягувати. І половину всього фундаменту в воді хата.
У сусіда пані Галини Миколи ситуація не менш плачевна. Його господарство теж постраждало. Чоловік каже, такої зливи на його пам'яті вже давно не було.
Вчорашнього дня, з вечора вчора так почався такий дощ сильний, і цілу ніч йшло. І з того таке підтоплення вийшло. Років 5 назад це був десь травень місяць. Це був який там десь, мабуть, 20-й рік.
Рясні дощі накрили буквально всю Рівненщину. Негода лютувала від вечора до ранку. На допомогу людям виїжджали рятувальники із спеціальними мотопомпами для відкачування води. Рятувальник Роман Панчук каже, намагаються допомогти усім у Корці, та звернення не припиняються, адже негода не стихає.
Орієнтовно десь вулиць 20, напевно, точно. Затоплюються такі місця, де подвір'я, так як тут, от, подвір'я нижче рівня дороги, і, відповідно, вода затоплює, ну, взагалі все подвір'я. От. Є такі участки, що просто тільки от, там двір до порога затоплює.
Виїжджали рятувальники і у інші населені пункти Рівненщини. Посилено працюють від учора і аж до сьогодні.
Рятувальники провели відкачування води з 12 приватних домогосподарств у місті та навколишніх селах. Зокрема, на вулиці Вербовій у Рівному, на вулиці Замкова у Дубно, а також у селах Білів, Оржів та Михайлівка.
Окрім цього, стихія залишила без електропостачання 12 тисяч споживачів.
Станом на 8:30 ранку вдалося відновити електропостачання понад 7 тисячам родин Рівненської області. Роботи продовжилися. Знеструмленими станом на ранок залишалися 21 населений пункт нашого краю на території обслуговування Корецької, Рівненської районної, Дубенської, а також Рокитнівської дільниць.
Алла Ліхачова додає, після обіду вдалося повернути електропостачання вже в усі населені пункти нашої області.
Надія то помирає, то воскресає. Якось так можна описати ситуацію навколо багатостраждального будівництва дитячого садочка на Євгена Коновальця у Рівному. Нагадаємо, що його зведення розпочалося ще у 2019 році. Великий дошкільний навчальний заклад, який мав би нарешті вирішити в обласному центрі проблему із браком місць для дошкільнят, майже унікальний, бо подібне є тільки у Дніпрі. Однак сподівання на цей садочок виявилися більшими, ніж можливість.
Так, його будівництво, починаючи із 2019 року, рухалося із перемінним успіхом. То йшло повним ходом, то заморожувалося. А у 2020 році взагалі розібралося під нуль і все по-новому. Знову сотні мільйонів гривень на омріяний великий дитячий садочок на Євгена Коновальця у Рівному. Однак 2022 рік – війна, і все зупинилося мертвим вантажем. Пройшло 3 роки, і за це багатостраждальне будівництво вирішили знову згадати. Але на сьогодні дилема – не знають, кому довірити його завершення. Наразі шукають того, кому б цю гарячу картопельку перекинути. То що ж буде далі з цим давно омріяним дитячим садочком на Коновальця? Чи можуть рівняни сподіватися на квітку? З'ясовувала наша Вікторія Кимець, вона і розповість далі.
Можуть вдруге не добудувати. Мова про дитячий садочок на вулиці Євгена Коновальця. Його почали зводити ще у 2019-му, але з початком повномасштабного вторгнення усе зупинилося. На об'єкт уже витратили понад 100 мільйонів гривень. А от коли кінець і чи буде він взагалі, незрозуміло. Дитсадок на Коновальця будують протягом усіх років незалежності. У 2019 році все, що звели до того, знесли під нуль. Почали зводити спочатку. Об'єкт додали у програму президента «Велике будівництво». 3 роки тривали будівельні роботи, але їх зупинило повномасштабне вторгнення.
Як тільки почалося повномасштабне вторгнення, війна, фінансування даної програми було зупинено, тому що, звісно, всі кошти пішли на війну. Так. І з того моменту я розумію, що будівництво було як зупинено, воно не відновилося.
За 3 роки будівництва на садочок витратили більше 100 мільйонів гривень.
На реалізацію проєкту будівництво дошкільного навчального закладу «Ясла Садок» за адресою вулиця Коновальця, 16 у місті Рівному спрямовано 136,6 мільйона гривень. З бюджету міста Рівне на реалізацію проєкту спрямовано 23,4 мільйона гривень.
У 2019 році дитячий садок почали будувати за державний кошт із співфінансуванням від міської ради Рівного. На той момент об'єкт перебував на балансі замовника робіт, тобто Рівненської ОДА. По завершенню садок мали повернути назад. Втім, повномасштабне вторгнення ці плани змінило. Дитсадок 3 роки стояв без діла, і лише зараз обласне керівництво просить місто забрати його назад і робити з ним все, що заманеться.
Адміністрація області звернулася до міської влади, до міськради про можливість передачі, оскільки об'єкт знаходиться на території нашої громади, і ми це питання вивчаємо. Комісія носить наш вивчально-рекомендаційний характер.
В ОДА рішення пояснили так.
Причиною таких звернень є відсутність у департаменту як структурного підрозділу ОДА можливості утримання території будівельного майданчика у належних санітарних умовах, численні звернення жителів мікрорайону Північний та відсутність державних програм, бюджетних асигнувань з державного чи місцевих бюджетів на виконання департаментом делегованих повноважень.
Питання прийняття дитсадка на баланс Рівненської громади вивчала спеціально створена комісія. Вона вже обстежила будівельний майданчик. Втішних прогнозів небагато. Як зазначив Юрій Чаборай, про добудову наразі мова не йде.
На останній виїзній комісії на дитячий садочок було дано завдання управлінню капітального будівництва міста і області, що вони суспільно склали акт огляду. Візуальний об'єкт збережений. Підмивів всередині, там, скажімо, запливів, підмивів немає. Тобто візуально мені об'єкт взагалі сподобався. Готовність, на мою думку, десь відсотків, 50, мабуть, що немає.
Для мешканців мікрорайону Північний доля садка неабияк важлива. Кажуть, дітей багато, тому він необхідний.
Я вважаю, що він вже давним-давно повинен працювати. Оце так. Одні почали, закинули, другі почали, вже вроді би все, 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 все. Почалась війна і все. І оце тако, навіщо воно таке? Надо щось робити, щоб працював. Діток багато в сім'ях, діти народжуються, значить, треба, щоб тут був садочок.
Я гуляю часто, дітей маленьких багато. І щоб, наприклад, тут або поблизу, я не знаю, де садочки, і батькам, я думаю, приходиться далеко возити своїх дітей.
А садочок добудувати не можуть ніяк. Я вже скільки пам'ятаю, тут живу, його як всі починають, так і не добудовують. Тільки не знаємо, в чому проблема. І кожного разу починають і ніколи не закінчують. Або місце прокляте, або в нас щось проблеми з владою.
Згідно із відповіддю нашому телеканалу від Рівненської ОВА, на дитсадок уже спрямували 150 мільйонів гривень. Його готовність орієнтовно оцінюють у 50%. Чи буде місто його добудовувати найближчим часом, невідомо. Наразі чекають на висновки експертів. Опісля прийматимуть рішення. Проте вже зараз зрозуміло, що завершення будівництва багатостраждального дитсадка на вулиці Євгена Коновальця у Рівному – задоволення не з дешевих.
А я нагадаю, що ви дивитесь новини «Підсумки» і далі ми поговоримо про таке. Жнива на Рівненщині у розпалі, але із двотижневим запізненням. Чи стало краще жити квасилівчанам після приєднання до Рівного? На Рівненщині після рясних опадів стартував грибний сезон. Жнива у розпалі, хоча аграрії кажуть, що цьогоріч на Рівненщині вони розпочалися десь на 2 тижні пізніше. Однак це не зупинило збір урожаю. Якщо говорити загалом про Україну, то станом на сьогодні обмолочено 3,2 мільйони гектарів ранніх зернових і зернобобових культур. Це становить 29% від усіх засіяних площ. Лідерами збору залишаються Одеська, Кіровоградська та Миколаївська області. Однак не тільки погода хотіла завадити збору урожаю, а й війна. Фермерам на сході України доводиться чи не під обстрілами жнивувати. Вони працюють, збирають урожай попри все. Експерти, які налаштовані більш песимістично, то прогнозують зменшення обсягів врожаю порівняно з минулим роком. А ті, які налаштовані більш оптимістично, то передбачають збір 53-55 мільйонів тонн зернових та зернобобових, що на 3-5% більше, ніж у 2024 році.
Втім, загалом, попри виклики, пов'язані з погодними умовами та військовими діями, Україна має потенціал для забезпечення внутрішніх продовольчих потреб та збереження експортного потенціалу, додають експерти. Як жнивують на Рівненщині і які прогнози на урожай у місцевих фермерів, знає наша Олеся Мороз, вона розкаже більше.
Жнива у розпалі. Аграрії Рівненщини вже виводять свої комбайни на поля. Першим до комбайна фермера Леонтія потрапляє ріпак. Зазначає, незважаючи на труднощі з погодою, врожайність непогана.
Ріпак на даний момент зараз молотимо, змолотили десь порядка 20 гектарів. Врожайність з попередніми роками чуть слабша, ніж того року була. Через те, що були приморозки весною дуже сильні, це повпливало. І зараз збираємо теж доволі неякісний ріпак, тому що йшли дощі і вже він в стручку починає сам цвісти. Тобто пліснява починається.
Аби завершити жнива вчасно і без втрат, фермери сподіваються на хорошу погоду.
Якщо в землю вложити, то щось можна і звідти взяти. Якщо її нічого не вложити, то звичайно, що нічого не візьмеш. Захистити треба, полікувати. Це ж як маленька дитина. То треба лічити, дати прививку і там всяке таке.
Голова обласної асоціації фермерів та приватних землевласників Андрій Кузьмич підтверджує, пізніше стартували жнива не лише на Рівненщині, а й по всій Україні. Весняна волога та затяжні літні дощі дещо ускладнили польові роботи.
Порівнюючи з минулим роком, то жнива вже фактично ранньої зернової групи закінчувалися. Зараз же ж навпаки, вони активно розпочинаються. Фермера й молотили в тих невеликих віконечках, заходили на поле, де була погода, але все ж таки зерно було ще не готове, техніка теж рухалась погано, тільки заходили, зразу розпочиналися дощі. Але наші фермера-аграрії звикли до таких викликів.
Ми теж сідаємо у комбайн, аби на собі відчути, що таке збирання урожаю. Андрій Кузьмич запевняє, голоду не буде. Українці можуть бути спокійні. Попри всі виклики, аграрії зібрали достатньо, аби забезпечити країну основними продуктами. Із зерновими то точно усе в порядку.
Однозначно голоду в Україні не буде. Україна – це взагалі житниця не тільки там Європи, а й світу. У нас дуже працьовиті люди, які люблять землю, які вирощують хліб. І фактично агропродукція, в тому числі зернова група, під час війни складає основу валютної виручки взагалі в країні. Це рушій економіки на сьогодні і точно українці будуть без, ну, не буде голоду, а будуть з хлібом.
Фермери Рівненщини вкотре доводять: любов до землі, наполеглива праця та віра в результат дають свої плоди. Як бачимо, фермерам Рівненщини роботи вистачає. Нині молотять ріпак, а вже за декілька днів розпочнеться пшениця.
Децентралізація в дії. Коли був активний період об'єднань населених пунктів у громади, то Рівне стикнулося з тим, що ніхто не хотів приєднуватись до обласного центру. Пізніше, а саме у 2020 році, все-таки селище Квасилів вирішили приєднати до Рівного. Тоді були побоювання, що всі кошти з бюджету підуть винятково на благоустрій та життєдіяльність Рівного. А от про селище Квасилів забудуть. Втім, агітуючи за приєднання, селищу обіцяли небачені до того зміни та покращення. Минуло вже майже 5 років. Що у селищі за цей час встигли зробити, а до чого руки ще не дійшли, розкаже наша Юлія Котляревська.
Переваги будуть тоді, коли ми приєднаємося і побачимо, як в нас буде життя.
Після приєднання пройшло понад 4 роки. Квасилів – частина Рівненської громади. Та чи стало краще? Давайте розбиратися, що змінилось у селищі за цей час та до чого досі не дійшли руки. Зміни розпочали з ремонту місцевої амбулаторії. Це був 2021 рік. Люди вимушено їздили до Рівного навіть за елементарними медичними послугами. Ремонт зайняв 1,5 року. І у січні 2023-го занедбану будівлю уже було не впізнати. Наразі там працюють сімейні лікарі, можна пройти обстеження, а також привести на огляд дитину.
Ми сьогодні маємо і бачимо, що амбулаторія запрацює. Я думаю, що в п'ятницю перші відвідувачі, перші пацієнти можуть не їхати в Рівне, а саме приходити сюди. Тут буде працювати 16 лікарів.
У серпні 2024 року дійшли руки до так званої бетонки, яка веде до багатоповерхівок на вулиці Молодіжній. Все життя виглядала вона так. Її у Квасилові не ремонтували від моменту появи. Зараз споруду не впізнати. Не останню роль у її ремонті відіграло нове будівництво житлового масиву, яке ведеться у селищі.
Поточно ніхто не уявляв, як її відремонтувати. Було прийнято рішення підсипати сумішшю щебеневою і покрити фрезератом.
У тому ж 2024-му до селища почав курсувати новий автобусний маршрут номер 46. Громадський транспорт їздить від Квасилова до мікрорайону Золотіїв, що у Рівному. Нові автобуси витіснили приватних перевізників, які раніше возили квасилівчан до обласного центру.
Це буде зроблено для того, щоб усім пасажирам по маршруту руху цього автобуса було зручно ним користуватися. Автобус буде курсувати з селища Квасилів, буде заїжджати в мікрорайон Щасливе, потім повертатись на вулицю Чорновола, потім через центральний ринок слідувати на залізничний вокзал і з залізничного вокзалу до Золотієва.
Староста селища Віта Кисільова розповідає, з моменту об'єднання Квасилова та Рівного позитивних змін чимало. Акцентує увагу на тому, що все стало ремонтуватися швидше. Однак планів ще багато, серед яких і будівництво спортивної зали.
По перспективі Дуже хочеться оновити і асфальтове покриття біля нашого Квасилівського ліцею, і асфальтове покриття на локаціях поблизу дошкільного навчального закладу. Дуже хочеться оновити якісь, дати фінансування на того самої спортивної зали, якимсь поповнити інвентарем.
Ми поспілкувалися з мешканцями Квасилова та запитали, чи побачили вони бодай якісь зміни у селищі.
Хорошу дуже таку доріжку проклали до 9-поверховок, в яких я живу, будинки будувати, люди будуть жити, це два. Маршрутка, да, для пенсіонерів це плюс з плюсом.
Ну, звісно, що є. Розстроївся, там дома строять. Є зміни, є.
На лучші зміни. Ну, АТБ нове з'явилося. Ну і так більш-менш нормально. І дороги з'явилися краще.
Запитували і чого не вистачає.
От на мою думку, в Квасилові не вистачає якогось такого зеленого простору, парку, там, а якоїсь алейки.
Не вистачає тут світлофора або якихось. Тут моя дитина потрапила в аварію, на жаль, тому що є два пішохідних переходи.
Якусь таку, може, зону відкрили, ну, десь лавочки, повідпочивати, поспілкуватися. А то нам дають хліб раз на тиждень безкоштовний оце. І от ми сюди приходимо, і у нас тут не стільки за хлібом, як спілкуванням.
Як бачимо, квасилівчани мають потреби, які ще не втілені у життя. Відтак роботи попереду чимало. Разом із тим, з року в рік доводиться покращувати дорожні покриття, слідкувати за безперебійним наданням комунальних послуг, а також оперативно вирішувати проблеми, які щоразу виникають. Працювати є над чим.
Лисички, маслюки, червоноголовці і справжні білі. Гриби на будь-який смак і гаманець. На Рівненщині після рясних опадів стартував грибний сезон, а на ринках Рівного спостерігається справжній бум. Які ще гриби пропонують продавці покупцям і у скільки їх оцінюють, знає наша Олеся Мороз, вона розповість більше.
На Рівненщині розпочався грибний сезон. Соціальні мережі все рясніють фотографіями з тихого полювання. Ми теж вирушили у ліс. Багато людей ми там не зустріли. Пані Наталія каже, по гриби ходити любить, але поки багато зібрати не вдалось.
Після якогось робочого дня навіть можемо ввечері зібратися, поїхати прогулятися. Можливо, щось знайти, можливо, просто так набратися цієї енергії, спокою. От сьогодні, наприклад, знайшла грибочок, тільки приїхала сюди.
Наталія додає, за грибами до лісу вона навідується вже втретє. Найбільше хоче вполювати лисички.
Казали мені рідні, що липень – це якраз місяць лисичок. <laughs> Поки що ні одної лисички не було помічено, хоча там слідкую за якимись новинами, можливо, якісь грибники виставляють свій урожай, але ну поки що, можливо, це не той ліс, де прям водяться лисички.
А от на ринках справжній грибний бум. Тут і лисички, і маслюки, і трофейні білі гриби. Покупці не стримують захоплення. Останні, мов з картинки, та пахнуть лісом.
Намагалася збирати, але в найближчому місці, то там лише сироїжки, рядовки, синяки. А добратися до тих місць, я так розумію, це з Полісся, то немає можливості. Але так марю, щоб потрапити і хоч самому трошки позбирати, а так цікавлюся хоча б в яку ціну, ну хоча б лисички там чи білі, бо це моя мрія – потрапити в такі ліс, їх так багато.
Продавці на ринках не приховують, самі до лісу поки що не ходили. Гриби їм на продаж приносять знайомі.
Гриби Корецький район мені привозять, і я їми торгую. Гриби, лисички і білі. Яка вартість? Лисички вартість 350 кілограм і білі 350 кілограм.
Також продавці додають, гриби не лише смачні, а й корисні. Вони багаті на білок, вітаміни групи Б та мінерали. Проте приготування має бути правильним, термічна обробка обов'язкова, а ще краще не змішувати різні види грибів в одній страві.
Ну, лисички беруть хорошо, тому що їх беруть і на заморозку, і кафе беруть, і ресторани беруть, тому що вони дуже смачні і вони лікувальні. Кожний гриб, в частності лисичка, вона має лікувальні властивості, називається хіноманоза.
На ринку нас запевнили, грибний сезон лише починається. Якщо погода не підведе, у серпні можна буде йти з лісу з повними кошиками. Тож час на тихе полювання ще буде. А поки найсвіжіші гриби можна знайти на прилавках.
Це всі новини за цей тиждень. Я прощаюся з вами до наступної неділі. Всього найкраще, бережіть себе, все буде Україна.